І почуєте відповідь українського народу. Я можу натякнути, яка вона буде. І дуже-дуже молюся і благаю, щоб вас не побили камінням. Ті, хто прийде з цим.
Ми вже з вами плавно перейшли з особистого на політичні теми, то вже продовжимо.
У вас достатньо великий шмат інтерв'ю зайняла особиста тема.
В чому принципова різниця між президентом Порошенком і президентом Зеленським?
Не вірте те, що президенти кажуть самі про себе. Не вірте те, що вони намагаються подавати в відосиках, сценаріях, фільміцах, вечірніх зверненнях або тіктоках. Дивіться на них по плодам їх. От я був президентом 5 років. Колись я згадав вислів римських консулів, що я зробив за 5 років, навіть менше, ніж за 5 років, те, що зміг. І нехай будь-хто в цих умовах спробує зробити краще. Це не я сказав, це римський консул. І от на сьогоднішній день я пишаюся тим, що мені вдалося запровадити унікальні реформи. Ми сьогодні згадували разом з нашими військовими, яким була армія, яким була європейська інтеграція, яким була децентралізація, яким були антикорупційні інституції і багато-багато іншого. І це зробила я і моя команда. Громадськість, інше, тільки допомагала. І якщо громадськість або хтось претендує, що, слухайте, так це зробило мене, ми примусили, так зробіть це зараз. А чого ж ви зараз, вибачте, поховалися по норах? Чим ми відрізняємося? Ну, якщо одним словом, знову-таки, всім. От ми не маємо нічого спільного. Чим я ще пишаюся? Тим, що мені вдалося зберегти державу, не допустити повномасштабного вторгнення, хоча вона дамокловим мечем висила над нами ще з червня-липня 2014 року, коли Україна не мала ні армії, ні грошей, ні економіки, ні потужної міжнародної коаліції і була приречена. Так от ми, якщо хочете, вичавили, виторгували, купили 5 років, за яких ми намагалися зробити все від нас залежне для того, щоб побудувати незалежну українську державу, українську армію. Потім я вважаю, що, на жаль, декілька років були втрачені.
Наскільки близькою є небезпека перетворення України в авторитарну державу? Адже прояви авторитаризму ми бачимо з перших хвилин президентства Зеленського. І як запобігти цьому сценарію?
Я робив